Христос народився, славімо Його! Такими словами сьогодні вітають один одного православні християни нашої області. Велика радість прийшла на землю. На землю явився Господь Боголюдиною. Явився не в царських палатах, явився Господь Бог у яскині серед овечок. Прийшов на землю Творець світу і Всесвіту, як найпростіша людина приходить у світ. Але Він приніс спасіння для роду людського. Його земний шлях є прикладом для наслідування кожної сущої людини на нашій планеті. Він приніс любов Божу, тверду надію і віру у те, що людина живе вічно. Людина своїми добрими ділами на землі отримує спасіння і переходить у Царство Небесне. Дорогі брати і сестри, особливі звичаї святкування Різдва Христового, цього найбільшого християнського свята, є в нашому народі. Ці традиції тисячолітні. Різдвяний святий вечір починається з молитви. Кожна родина сідає за стіл, вживають традиційні древні страви. Не завжди, на превеликий жаль, в історії приходилось нам у мирний час зустрічати це величне свято. І сьогодні також ми це свято зустрічаємо в час воєнних дій, в час, коли найкращі сини і дочки нашого народу знаходяться в окопах, щоб захистити рідний край, захистити український народ, захистити свої родини, щоб живі були наші діточки, щоб вони ходили в садочки, ходили в школи, в навчальні заклади. Тому народ сьогодні з'єднався, всі як один, щоб допомогти нашим воїнам, підтримати їх, щоб вистояти в цей непростий час. Одні допомагають як волонтери, другі допомагають як медики, треті виховують дітей, молодь такими ж сміливими і безстрашними, щоб продовжувати боротися за свою країну. Нам приходилося в історії не один раз переходити такі важкі часи. Але ми завжди, завжди йшли з Богом. Ми завжди йшли з добром і любов'ю у своєму серці. І Господь нас не полишав. І ми віримо, що і сьогодні Господь не полишить наш народ. Господь почує наші щирі молитви, щоб захистити наш рідний край. Ми сьогодні з великою вдячністю молимося за наших героїв, воїнів, захисників і захисниць, молимося за наших командирів славних, молимося за медиків, які спасають ранених, молимося за волонтерів, молимося за тих матерів, які понесли тяжкі втрати. Другого шляху у нас немає – відстояти свою батьківщину. Тому я вдячний всім, хто робить добро, хто все робить можливе, щоб наступив мир на нашій землі. А для цього потрібно робити багато. Сьогоднішній день я щиро вітаю також керівників державних в нашій області, керівників підприємств, керівників тих підрозділів, які виготовляють продукцію для нашого війська. Пам'ятаймо, що якщо ми будемо єдині в цих ділах, Господь допоможе нам відстояти свою країну і мати прекрасну європейську державу, за яку боролись наші діди і прадіди, наші батьки. Ми будемо мати демократичну державу, де всі люди, які проживають в нашій країні, будуть завжди рівними, будуть завжди поважними, і їх будуть любити як достойних громадян нашої країни.
Я також сьогодні вітаю тих громадян нашої області, яких війна заставила покинути наш край із-за бойових дій, які втратили домівки. Вони знаходяться зараз на різних територіях, серед різних народів. Ми молимося за вас, за ваших діточок. Знаємо, що вам також непросто. Але ми вас поважаємо, любимо і чекаємо, коли наступить мир, що ви з діточками повернулись на батьківщину. Вітаємо сьогодні голову обласної військової адміністрації Артюха Володимира Миколайовича. Вітаємо голову обласної ради, вітаємо мера, вітаємо військових керівників, вітаємо працівників військкоматів, вітаємо всіх, хто робить добро і все робить для перемоги нашого народу. Ми віримо, що наступить мир на нашій землі, наступить інше життя, про яке мріють наші воїни і стоять до останнього подиху. Нехай Господь допоможе нам, щоб скоріше наступив мир, щоб ми всі разом сіли за стіл, раділи перемозі, раділи, що Господь допоміг нам мати свою країну. Христос народився, славімо Його!